Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Hifonics, модель BXS8D4. Постачається в фірмовій упаковці. Розмір динаміка 8 дюймів або 20 см. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція, фірмова наліпка і сам динамік. Динамік двохкатушечний, підключення з однієї і з іншої сторони, плюсова, мінусова клема. Номінальна потужність даного динаміка 200 Вт, максимальна потужність 400 Вт. Монтажна глибина 71 мм. Чутливість заявлена 81 дБ, опір має 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.